Позбавлення громадянства у зв'язку з останніми подіями тематика виходить на перший план. Варто розмежовувати позбавлення громадянства, що за Конституцією України не дозволяється, і припинення. Припинення громадянства також є таке от положення в Конституції, що допускається відповідно до закону. В законі про громадянство ми побачимо положення, за яким припиняється громадянство у разі добровільного набуття громадянства іншої держави. Іншими словами, припинення громадянства – це не санкція, не покарання. Якщо особа, як ви розумієте, добровільно хоче стати громадяном іншої країни, то тримати її в громадянстві поточної країни немає потреби. Тому всі ці, назвемо це спекуляції, скоріш за все, в подальшому будуть зводитись до того, чи насправді особа, громадянство якої у нас під питанням, добровільно набула громадянство іншої держави. Бо якщо це було недобровільно, то відповідно підстав припиняти її громадянство немає. А якщо ж зробила добровільно, то є всі підстави однозначно.